Вітаю! Ми з вами на першому україномовному YouTube-каналі компанії Mudra з Тетяною Шевченко і говоримо сьогодні, куди можна поступити після одинадцятого класу безпосередньо, без підготовчих програм на програми бакалаврату. Що впливає на таку можливість? Система освіти. Деякі країни вимагають дванадцять академічних років навчання і, наприклад, або там повних вісімнадцять років. Отже, система освіти, вік студента, ну і, звісно, ваш рівень підготовки як академічний, так і мовний. В деяких країнах, де є рейтингові університети і система освіти дванадцятирічна для академічних програм середньої школи, можна поступити після одинадцятого класу. Тобто виключення є, але це виключення стосується практично студентів-відмінників, які мають високий академічний бал в українській школі, які можуть підтвердити цей український, цей свій рівень академічної успішності результатами незалежного оцінювання ЗНО або ен ем ті, які мають високий рівень англійської мови, не нижче, ніж ай ел сім крапка нуль, можливо, шість і п'ять – це найнижчий, але, в принципі, сім і нуль, сім і п'ять. Тоді в такому випадку ми всі ці документи подаємо, подаємо разом із аплікаційною формою, рештою документів, і вуз може прийняти рішення на користь студента, попри те, що цьому студенту немає вісімнадцяти років, і попри те, що цей студент вчився в українській школі одинадцять класів. Ще раз наголошую, повторюю, це виключення з правил. Для решти всіх, для хорош-, для хороших студентів, в яких, наприклад, середній бал там, ну не знаю, дев'ять, вісім, сім, які планують поступати в країни, там, Ірландія, Німеччина і так далі, це обов'язково має бути дванадцять академічних років навчання плюс вісімнадцять років. Отже, в які країни можна все-таки після нашого одинадцятого класу поступити? Після одинадцятого класу можна поступити в Північну Америку, і в Канаду, і в Сполучені Штати. За умови, що у вас достатньо англійської мови, рівень підготовки твердий бі два з переходом в це один, це може бути ай ел шість крапка нуль, не нижчий. Бюджет навчання в Сполучених Штатах порядка, давайте казати так, двадцять сорок, це середня така медіана, куди попадають більшість програм бакалаврату. Для програм ком'юніті коледжів, програми дворічні, як, скажімо так, перехідні програми до вступу на програми бакалаврату, трансферні, це може бути в районі десять-двадцять тисяч американських доларів. Для Канади властиво, власне кажучи, двадцять тисяч канадських доларів плюс-мінус п'ять тисяч, в залежності від це коледж, від університет. Звісно, що бувають і дорожчі програми, але в цілому десь більше такий от діапазон. Поступити можна так само в Європі В приватні університети практично в усіх країнах приватні університети, деякі приватні університети, можливо, не всі, я не буду стверджувати, ми в будь-якому випадку, коли робимо пошукову роботу для вас, коли ми перевіряємо, перевіряємо можливість поступати одразу після одинадцятого класу. Приватні університети можуть приймати після одинадцятого класу, якщо ви можете нам забезпечити, або якщо є механізм забезпечення для цієї країни опікунських послуг, або якимось чином закріпити юридичну, скажімо так, юридичну функцію опікуна в цій країні за таким студентом, який неповнолітній. Далі, це можуть бути американські університети на території Європи, яка б то не була країна, вони приймають в документи, приймають студентів за своєю системою освіти, я маю на увазі за американською. Відповідно, після одинадцятого класу можна поступати. Зазвичай ці університети пристосовуються до законодавства країни, в якій вони знаходяться, і забезпечують студентам-першокурсникам проживання на кампусі і, відповідно, юридичний супровід в плані опікунства до до повноліття. Можна поступити в державні університети Словаччини за наявності словацької мови на рівні А два, не менше. Можна поступити в Туреччину, можна поступити в країни Балтії, Латвію, Литву, Естонію, можна поступити Кіпр, Греція, Угорщина. В Угорщині в приватних університетах навчання буде в районі п'ять-сім тисяч євро. А в державних університетах навіть англійською мовою навчання може бути безкоштовним, але ці програми обмежені по кількості, тому, відповідно, про них окремо треба дізнаватися напередодні вступної кампанії, для того, щоб розуміти, скільки місць є, чи ми туди попадаємо і чи є спеціальні умови для українців в період, в даному випадку, в період війни. Я думаю, що спеціальні умови все-таки ми розраховуємо, я думаю, що вони будуть для українців на період відновлення України після війни. Я сподіваюся, що я вас зорієнтувала, на які країни можна дивитися, якщо ви не хочете вчитися на підготовчих програмах чи десь затримуватися ще на один академічний рік там в українському університеті. Знову таки, якщо ви відповідаєте вступним критеріям, якщо ви достатньо підготовлені з мови і академічно, тому ці країни можете розглядати. Ну і якщо ваш бюджет дозволяє. Звертайтеся до нас в компанію за консультаціями. Ми обов'язково проконсультуємо. Перша консультація завжди безкоштовна. Ми розглядаємо вашу особисту ситуацію, розбираємо по поличкам ваші бажання, наміри, можливості, потреби. З огляду на точку відліку, яку ви нам задаєте, ми вам проговорюємо, озвучуємо шляхи, бюджети, да? Тобто ми вас орієнтуємо в загальній такій інформації, ви, ви тоді розумієте, яким шляхом краще вам іти. Після цього платний пошук. Тоді ми обираємо вам уже навчальні заклади. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся, підписуйтесь на соцмережі, будемо раді співпраці.